Всім привіт, друзі! Я радий вітати вас на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я Archi. Ну а ми починаємо. І це у нас вже третя серія шляху від нуля до акули GT63S в карпаркінгу на перекупі. І в минулій серії, як ви пам'ятаєте, ми продали оба наших автомобілі, тобто ми продали нашу Супру в мінус 50 тисяч, але потім ми купили бусик і продали його в плюс 50 тисяч. Тобто в цілому можна сказати, що ми вийшли в нуль, продавши дві машини, і зараз у нас є 564 тисячі. І сьогоднішня наша ціль в нашому відео — купити якусь машину на предпродажу та зразу її перепродати. Я думаю, що ми будемо шукати машину в бюджеті приблизно 50% від нашого бюджету, тому що ви знаєте, що не варто шукати машину на весь свій бюджет, тому що якби це невигідно, потім буде складніше її перепродавати. Ну і плюс це доволі ризиковано, тому що можна піти в доволі такий великий мінус. Але ми будемо пробувати не допускати цього і давайте відправимося на авторинок, щоб знайти машину, яку ми будемо перепродавати в цьому відео. Я вже заїжджаю на авторинок і давайте дивитися, що у нас є. Сходу ми бачимо, у нас тут Lexus за 10 мільйонів, ну, звісно, overprice. Так, далі що у нас є ще одна Lamborghini за 10 мільйонів, теж я так вважаю, що overprice. Чекаємо, поки впаде нам якийсь годний варіант, і ми його купимо, не купимо, чи не знаю, але треба, щоб хоча б була машина по адекватній ціні, а не там якийсь Lexus, який стоїть буквально копійки, за 10 мільйонів продавали. Так, у нас тут є М8, на яку нам, навіть якщо він її буде продавати, то не вистачить коштів наших, тому ми її точно не будемо купляти, якщо навіть вона буде на продажі стояти. Тому я пропоную просто очікувати. Я думаю, кожен поважаючий себе гравець карпаркінгу хоче мати багато крутих вінілів, і їх ви можете придбати в магазині VinilStoreArchi по доволі таки вигідним цінам. А також в магазині регулярно проводяться акції та розіграші, в яких ви можете брати участь. Залітай в магазин по посиланню в описі цього відео та вибирай собі вініл на будь-який колір та смак. З'явилася ось така BMW за мільйон, і я думаю, що ми її брати не будемо, тому що ціна, ну, вже плюс-мінус якби адекватна, але все рівно вона велика, ця ціна. З'явилася ось така Subaru за 750 тисяч, це вже більш адекватніша ціна якась. Ну і ми її, напевно, теж брати не будемо, тому що, по-перше, у нас не вистачить банально, а по-друге, це якби не ціна, за яку можна її взяти, щоб перепродати. Ми її, скоріш всього, не перепродамо дорожче, тому брати ми її точно не будемо, це нам не вигідно. Тому чекаємо далі. До речі, Жигулі за 50 мільйонів, да. Жига за 50 мільйонів.
Угу. Дивлюся і просто цікаво, ну на що ж надіється ось цей гравець, який виставив свої Жигулі за 50 мільйонів? От просто реально цікаво. І ще один екземпляр у нас заїхав, BMW M5 F10 за 40 мільйонів і пише донат двигун. Ну, по-перше, якби двигун тут не донат, тому що тут 909 сил, а донатний двигун це 1625 сил. 95, вибачаюсь. А по-друге, слово двигун пишеться не через Е, а через И. Якби, ну, ладно, в принципі, що з гравцями Car Parking, я не знаю, ну, просто, ну, якби, я думаю, ви самі розумієте все, да. Ось під'їхав Range Rover за 680 тисяч, він поставив свою машину, але запропонуємо йому 550 тисяч, тому що в мене немає 680 тисяч, може він віддасть за 550. Давайте пропонуємо 550, запропонуємо йому і погодиться він продати за таку суму чи ні. Зараз побачимо. Якщо погодиться, це буде дуже круто, такий Range Rover за 550 тисяч, все. А ну, так, він ставить 680, блін, я думав, він вже переставляється, ну, на ту, що я попросив. А ось це вже реально дійсно щось цікаве, що, в принципі, хоч якось коштує свої гроші, тому що, по-перше, це донатна тачка. І з кінгурятником, то есть, бачите, якби це донатна теж класна деталька така. Далі в нього, типу, диски донатні теж. Ще мігало, ну, коротше, машина вся в донатних обвісах таких прикольних. І ціна 30 мільйонів. В принципі, ну, хоч як, але це оправдана для неї ціна, тому що, ну, якби порівняно з ось цим, да, з ось цим, то це дуже класна ціна для неї. Тут я взагалі шокований, за 3 мільйона він її виставив, ну, типу, дивіться, от за 40 мільйонів стоїть якийсь хлам, непонятно, ну, як сказати хлам? Це якби не хлам, але, ну, якби за ту машину 40 мільйонів, якби я б не дав ніколи. А тут, дивіться, фул донатні обвіси і за 3 мільйона все, ну, якби сама тачка донатна, ну, блін, це дуже круто, за 3 мільйона все. Якби було 3 мільйона, я б її 100% купив, але, на жаль, в нас 3 лямів немає. З'явився такий варіант за 200 тисяч, але, я думаю, теж не будемо його брати, то, хоча він 926 сил, і якби ще сама машина плюс коштує. Ну, 200 тисяч, типу, я думаю, ніхто не захоче просто брати саме таку машину, тому що, ну, чомусь гравці, не знаю, не люблять цю машину, тому я думаю, ми її не будемо брати, бо перепродати її буде реально важко трошки. А вон, дивіться, ще якась BMW M8 є, але з 20 мільйонів, ну, теж, в принципі, тачка нормальна, і вона якби коштує 20 мільйонів. Там, здається, ще вініл якийсь є. Да, там ще й вініл є, ну, така тачка 100% коштує 20 мільйонів, але, ну, знову ж таки, в нас таких грошей просто поки що немає. Тому дивимося далі. Там, по-моєму, ще щось з'явилося, чи ні, чи я помиляюсь? Да, там якийсь Мерседес з'явився. Давайте зараз підійдемо, подивимося конкретніше, що за Мерседес. О, за 150 тисяч. Так, ми зразу беремо його. Слухайте, друзі, це прям, типу, урвали класну тачку по хорошій ціні.
Я думаю, зараз ми йому трішки цей колхозний зовнішній вигляд поміняємо, і можна зразу, в принципі, його перепродавати. Навіть менше, ніж 50% від нашого бюджету нам вийшла ця машина. Тому, я думаю, будемо перепродавати її, і ми зможемо її перепродати. Тому давайте зараз зробимо і нормальний зовнішній вигляд, і на ринок. Перше, ми знімаємо ось ці всі непонятно як наліплені вініли, їх нам всіх треба зняти 100%. Ось він рожевий в такому оригінальному кольорі, але ми, звісно, який колір йому зробимо? Правильно, чорний колір йому тільки такий. Так, де у нас вініл, Windows Smoke, так, машина. Все одно просто повністю чорний, full чорний колір. І, в принципі, все. Трішки тонер можна йому зробити ще чорніший, ось так от. В принципі, все ось так він набагато краще вже виглядає. Далі, що ми ще можемо? Трішки більше йому диски зробити. Давайте зараз знайдемо. Так. Ось так, трішки більше диски йому робимо. Ну і, в принципі, все. Наш Мерседес готовий. І їдемо перепродавати його зразу на авторинок. Я думаю, що будемо ставити його за 300 тисяч. Йому це нормальна ціна. І я думаю, що його швидко мають купити, але побачимо все як буде, не будемо гадати, а відправимося на авторинок. Вже виставив наш Мерседес за 300 тисяч, і тепер нам лишається тільки очікувати нашого покупця. 100к просять, але 100к мало, я за 150 купив, тому давайте напишемо йому 250. 250, в принципі, я б віддав би за 250 цей Мерседес, але я думаю, він не погодиться на таку ціну. Ну, давайте 150к, ну, типу, в ноль продавати мені його немає сенсу. Тому давайте напишемо, ну, 200, в принципі, окей. За 200 б я продав би теж, хоча плюс невеликий, плюс 50 тисяч, все. Але, ну, в принципі, я продав би. 160, ні. 10 тисяч це прям дуже маленький плюс для мене, ну, тому ні. Давайте напишемо 200 мінімум. 200 мінімум. Так, все, він кудись дівся, цей гравець, ну і ладно, в принципі, це тільки перший покупець. Мене викинуло з серверу, тому давайте перезаходимо по новій і будемо теж ставити його за 300 тисяч і далі перепродавати. Все, я виставив за 300 тисяч, в принципі, як і було, заново. І, в принципі, все. О, дивіться, у нас Audi за 450 тисяч, все. Блін, а давайте, в принципі... Так, Rolls-Royce, що ти робиш? Давайте я пропоную зразу ось цю Audi сторгуватися на 50 тисяч. Я думаю, 50 тисяч він скине нам. Так, давайте напишемо за 400 заберу.
За 400 заберу, в принципі. А, він її з продажі зняв. Дивно, дивно, але, блін, я б купив би, якби за 400 він продав. Хоч це весь наш баланс. А, блін, він вийшов. Ладно, все, не судьба. Так, що у нас ще тут є? Тут реально, дивіться, цікаві варіанти є. 350 тисяч Mercedes і 550 тисяч BMW. Ну, я думаю, все-таки це не для нас варіанти, тому що ціна хоч і нормальна, але перепродати ми їх навряд чи зможемо. Так, Mercedes, не збивай мене, будь ласка. Далі. Що у нас ще? Все. В принципі, Rolls-Royce 999 тисяч. Так, ну я думаю, ми його брати не будемо. Хоча він 925 сил, ну, типу, у нас навіть таких грошей немає, щоб ви розуміли. Тому, коротше, просто чекаємо, поки наш Mercedes куплять, і все. В чат написали: "Куплю кабана за 220", і, в принципі, давайте поставимо наш Мерс тоді за 220, можливо, його куплять тоді. В принципі, я не проти за таку суму його продати. Тому 220. І реально куплять чи ні, давайте подивимося. Ось що цей чувак на. Да, реально, дивіться, купили все, і в нас цієї тачки чистими плюс 70 тисяч. Ну там ми трішки потратили на зовнішній вигляд, але то копійки. І, блін, ну круто. 220 тисяч, якби 70 тисяч плюсу, я думаю, це непогано для початку. І що ми маємо? Маємо ми 622 тисячі всього. Уже кращий балік, ніж на початку відео. Але все-таки нам цього взагалі недостатньо для нашої цілі. Тому ми зараз відправляємося на ринок, щоб знайти ще одну машину на перепродажу. Ходу, що ми бачимо? Ну, я бачу багато реально дуже класних машин, але по оверпрайсу. Тобто, наприклад, ось у нас BMW M3 20 мільйонів. Тобто нам, звісно, не вистачить. Далі акула, наша ціль, до речі, взагалі не продається. Далі BMW M5 F90 теж взагалі не продається. Audi RS6 6 7, вибачаюсь, якщо не правий, 10 мільйонів. Так, далі що у нас? І GTR у нас теж стоїть 10 мільйонів. Все остальне в нас не продається. Тому я не знаю, поки що залишається нам знову ж таки тільки чекати. І, до речі, акулка. Причому у нас акулка буде, наша ціль 25 мільйонів. Ну, от приблизно така сума нам треба, щоб досягнути нашої цілі. Тому, да, якби шлях у нас ще не маленький попереду, але нічого страшного, з всім справимося, все пройдемо. Так, ну і все, більше у нас варіантів немає, я так розумію. З'явився Mercedes, якби 17 мільйонів, ну ви розумієте, що у нас такої суми немає. Я думаю, можна не звертати уваги на всі машини, які там дорожче мільйона, тому що, ну, у нас поки що навіть такого бюджету немає.
Тому я думаю, будемо просто такі машини ігнорувати, навіть якщо вони появляються на ринку, нам вони, в принципі, абсолютно ніяк не цікаві, тому що в нас, повторююсь, немає таких коштів. Доволі довго я перебуваю на авторинку, але варіантів під наш бюджет просто реально ноль. Просто немає варіантів під наш бюджет, тому я пропоную вже продовжити в наступній серії. Як підсумок сьогоднішнього відео ми маємо 622 тисячі на нашому балансі. І це дуже круто. Сьогодні ми перепродали машину в плюс 70 тисяч, і я вважаю, це реально достойно. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, якщо вам подобається ця рубрика. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я ж бажаю всім удачі і всім пока-пока.